Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні поринути у підводне царство і намалювати на нашому аркуші восьминога. Для цього у нас є папір, фарби, пензлі з олівцями, вода, гумка для підтирання помилкових ліній і наша фантазія. Отже, для початку олівцем ми з вами зробимо композицію, як завжди. Восьминіг – це така морська істота, яка має одну голову і аж 8 ніг щупалець. Це можна назвати і руками, і присосками, тому що він і ходить, восьминіг ногами цими, і бере, і підтягується, і прослизає у шпаринки. Отже, для того, щоб він у нас вийшов цікавий, казковий, ми розпочнемо композицію. Спочатку зорієнтуємося, що ось тут у нас буде голова. Так, а далі будемо промальовувати від голови різні ось ці щупальця. От, звідси туди пішла вверх. Нога щупальця. Рахуємо, щоб не було не замало, не забагато. 1, 2, 3. Поки що далі тут спереду буде 4, 5, 6, 7, так, і 8. От, можна навіть зробити такими на кінцях завернутими. Є верхня частина і є нижня частина самої щупальці. Виправляємо те, що ми хочемо по довжині, яке нам треба. Так, є. Так. Можемо одну цю тоньшу зробити. От, далі. По ескізу, як ми собі задумували, робимо виправлення, тому що відразу, от з самого початку, зробити ідеально дуже важко, і тому ми використовуємо гумки для промальовування, підтирання і виправлення. Так, і що ж оце я провожу за лінію? Ось тут, ось тут відділяю такі, там, де у нас будуть присоски нашого восьминога.
Так, ось намалюємо, тому що він ними чіпляється або до предметів, або за щось, що він вже захотів спіймати. Так, щоб жертва в нього не вирвалася, або він міцно тримався за корабель, за корму. В нього є такі круглі присоски. Так, які міцно-міцно хватають і тримають. Тепер дивимося, що от де в нас там прикріплені лапи, ці восьминогі. Так. І тепер намалюємо йому казкове обличчя. Почнемо з носика, такого картоплинкою. От. Далі біля носика одне очко, друге очко, так, війки. Ну, справжнього восьминога нема такого, а ми з вами намалюємо казкового такого усміхненого. От він буде на нас дивитися. Залишаємо трикутнички полиски для того, щоб було видно, що очко блищить. І малюємо таку грайливу посмішку. Так, є. Можемо навіть намалювати зубчики. І невеличкого чубчика. У нас буде з вами мультиплікаційний, цікавий, фантазійний восьминіг. Тепер, перед тим, як взяти пензлі, ми знімаємо зайвий малюнок додатковий, так, що ми промальовували, які нам лінії зараз вже будуть не потрібні, ми їх забираємо, щоб вони менше просвітлювалися крізь акварель, якою ми будемо малювати. Ну, хоча вони нам і так не будуть дуже заважати. Так, забираємо бруд і починаємо малювати. Отже, довкола нашого восьминога у нас водичка. І ми беремо просто воду, наносимо кругом. Так, і коли беремо по мокрому, ставимо крапочки і бачите, які у нас виходять розводи. Так, промальовуємо. Так, водичка.
Навколо. Він весь плаває у воді. Швиденько по мокрому змочуємо папір. Так, не стараємося дуже акуратно, але й не замальовуємо зайві частини, щоб не дуже зіпсувати наш малюнок. Так. І тепер знову по мокрому ми набираємо фарбу і ставимо ці по мокрому крапочки. Бачите, тут підсохло вже і вже крапочка просто стала, а не розмилася. А мала ось так розмитися. От. Так, в тіні темніше. Тут водичка у нас просвітлюється. Тепер навколо самого восьминога зробимо тінь. І трошки обведемо, покажемо, що він відкидає тінь у воді, він об'ємний. Так. Так. От по мокрому, акуратненько, під щупальцями ногами робимо тінь, розмиваємо. Є. Ось така хаотична у нас чудово вийшла водяна атмосфера. Тепер нам треба самий восьминіг. Він у нас, в принципі, в природі є таким сіро, чорно, коричнево-білим, різні-різні відтінки. А в нас ми можемо зробити його собі навіть рожевим, тому що це все наша фантазія, як нам подобається. І набираю фарбу, трошки відступаю від краю, щоб показати, ніби він світиться у нас. Так. Не замальовую повністю, а показую, що він просвічується ніби і світиться. Так, щічки промальовуємо, щоб було цікавіше. Так. Носик кругом очей. Так. Рожевий носик. І домальовуємо йому щупальця. Так.
І так по кожному щупальцю. Ви бачите, я не замальовую повністю, і виходить така цікавий такий ефект, ніби він у нас не просто плаває, а ніби світиться, підсвічений от сонячним промінням через воду. Так, от. І він в мене такий яскраво-рожевий, не справжній, як, в принципі, вони у воді. У мене він казковий. Тепер візьмемо бузкового кольору і зробимо йому так. Очки залишаємо, пам'ятаєте, обов'язково для полиску. Так. І хочу зробити нашому восьминогові оці присоски теж бузкові. От я в них ставлю крапочки, так, де у нас були намальовані присоски. Так, от, бачите, як цікаво у нас виходить. Тепер беремо чорний і чорним тоненько-тоненько промальовуємо зінички. Так, щоб він у нас дивився, залишаючи фіолетовий, обводимо очки, носик, веселий ротик, чубчик, так? І де-не-де тоненько можна промалювати тіні, не замальовуючи повністю, легенько, де нам треба завітушечку, чи показати об'ємчик. От. І ось тут позаду. Ось такий прекрасний казковий восьминіг у нас вийшов. І ми можемо йому навіть для веселощів намалювати рибку. Так, або і не одну. А щоб їм було весело, декілька. Так. От. Як бачимо, що творити можна як змальовуючи із справжнього життя, малювати з натури, або фантазувати, створюючи свій казковий світ, який можете створити лише ви. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.